Неділя, 19 січня, у Києві 16 година. Для вас мовить Інтер і я, Анастасія Довгола. Новини на часі. У низці українських областей оголосили повітряну тривогу. У командуванні попереджають про загрозу балістичного озброєння ворога. Які області почервоніли на тепер, ви бачите на своїх екранах. Просимо вас реагувати на сигнали тривоги і подбати про власну безпеку. Відсьогодні в Україні запровадили санкції проти низки російських пропагандистів і зрадників України. Президент Зеленський підписав указ, який надає сили рішенню РНБО. Серед 18 фізичних осіб, щодо яких введено обмеження, Нестор Шуфрич, Євгеній Мураєв, Костянтин Григоришин, Ілля Резнік, Юрій Башмет та Юрій Бойко. Цим людям, зокрема, заблокують активи, обмежать можливість вести бізнес, торгові та інші операції, купувати майно та землю. Крім того, їх позбавлять державних нагород. 3,5 сотні ударів завдали росіяни по населених пунктах Запорізької області. Били авіацію, артилерію та дронами. І вже другий день поспіль триває ліквідація наслідків ворожого обстрілу у самому Запоріжжі. Російські ракети обірвали життя однієї людини. Більше про ситуацію розповість Інна Гогой. Інно, вітаю. Тож розповідай, будь ласка, що тобі відомо на тепер.
Вітаю, Настя. Хочу одразу сказати, що на Запоріжжі теж оголошено повітряну тривогу, тож я буду максимально швидко розповідати і далі вже переходити в укриття, тому що знаходитись на вулицях може бути небезпечно. Я закликаю запоріжців не нехтувати своєю безпекою. Загалом 13 населених пунктів перебували під обстрілами цієї доби. Обстрілів зазнали це і Гуляйполе, а також Мала Токмачка, Щербаки і решта прилеглих прифронтових сіл. По Новодарівці росіяни били авіацію, і в цілому цієї доби зафіксовано 127 повідомлень про нові руйнування житла та інфраструктурних об'єктів. Ну і, власне, весь день тривала сьогодні ліквідація наслідків обстрілів в самому Запоріжжі. На місцях удару працювали і екстрені служби, а також рятувальники, комунальники. Вони розбирали аварійні конструкції, прибирали сміття, забивали вибиті шибки і лагодили покрівлі. Пошкоджено за два десятки житлових будинків, і в деяких домівках, багатоповерхівках покрівлі пошкоджені на 50% і навіть більше. Як тривали роботи сьогодні, прошу пряму мову.
Роботи багато, ну, казуси такі, що біля будинків багато яких колодязів, там дерев, дещо приходиться прибирати. Це все будівельне сміття забирається навантажувачем, самосвали вивозиться. Ну, заважають трошки повітряні тривоги.
Ну, власне, також, як зазначали в обладміністрації і в поліції, окрім житлових будинків, також було пошкоджено автівки місцевих жителів, а також адмінбудівлю промоб'єкту, крамниці, нежитлові приміщення. І внаслідок цього обстрілу загинув 63-річний чоловік, його тіло рятувальники витягли з-під завалів. 12 людей зазнали поранень, більшість із них перебувають зараз на амбулаторному лікуванні, троє людей знаходяться під наглядом медиків у лікарні. У постраждалих травми доволі різні, це уламкові поранення, різані рани, а також струс мозку, забої, перелами. І, як зазначали також сьогодні у поліції, ще одна людина вважається зниклою безвісти і її доля наразі з'ясовується. Така інформація станом на зараз, Наста. Я нагадую, що у нас триває повітряна тривога, тож я йду до укриття і передаю зараз вам слово.
Бережіть себе. Дякую, Інно, за інформацію. Інна Гогой розповіла нам про безпекову ситуацію на Запоріжжі. З артилерії російська армія обстріляла Червоний Маяк на Херсонщині. Унаслідок атаки смертельне поранення отримав 24-річний чоловік, який перебував на вулиці. Зранку ворог з артилерії бив по Шляховому. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, минулося без жертв і потерпілих, пошкоджено приватні оселі. Минулої доби російська армія вбила в області трьох людей, ще шістьох поранено. Окупанти обстріляли більш як три десятки населених пунктів. Під прицілом агресора були людські оселі, господарські споруди та приватні автівки. Одна людина загинула у Миколаївці на Донеччині після артилерійського обстрілу росіян. Як повідомили у поліції, у селі пошкоджено також три приватні оселі. Загалом за минулу добу окупаційна армія обстріляла ще чотири населених пункти області. Це міста Родинське, Торецьк та також села Куртівка та Подільське. Після прильоту російських кабів у селах зруйновано 5 будинків. У Родинському ворог атакував дроном цивільний автомобіль. Люди у машині уціліли. Загалом російська армія завдала майже 3,5 тисячі ударів по лінії фронту та по житловому сектору області. Місто Краматорськ на Донеччині частково знеструмлене. За повідомленням краматорських регіональних електромереж, електрику відключили аварійно. Відтак у різних районах, можливо, будуть проблеми з водопостачанням. Місцева влада запевнила, що фахівці оцінюють ситуацію. Про результати інспекції повідомлять пізніше, а тим містянам, які мають світло, радять зарядити павербанки і станції. Росіяни проводять наступальні дії у Вовчанську на Харківському напрямку, штурмують позиції наших військовослужбовців також у районах Петропавлівки, Піщаного, Зеленого Гаю, Лозової на Куп'янському. Про це повідомляє ОСУВ «Хортиця», яка тримає там оборону. На Новопавлівському напрямку окупанти скористались погодними умовами і вирушили у наступ на бронетехніці. Але наші бійці не дали заблокувати Велику Новосілку, знищили два ворожих танки та 5 бронемашин.
На Краматорському та Торецькому напрямках противник атакував позиції сил оборони в Часовому Яру, Торецьку та в районах Кримського і Щербинівки. В напрямку Ступочок ворог здійснив спробу застосування бронетехніки для вогневої підтримки. В результаті нанесення вогневого ураження один танк та одну бронемашину було пошкоджено. На Покровському напрямку сили оборони протистоять намаганням противника реалізувати свою чисельну перевагу та розвинути наступ. Ворог проводив наступальні дії в районах Водяне Другий, Єлизаветівка, Промінь, Лисівка, Зелене, Шевченко, Успенівка, Слов'янка, Андріївка, Дачне, Улакли та Янтарне. Внаслідок штурмових дій та вогневого впливу деякі наші позиції були зруйновані. Вживаються заходи для недопущення погіршення тактичного положення.
Вербував агентів для російських спецслужб, а потім ще й захищав їх у судах. Служба безпеки затримала київського адвоката, який виявився агентом військової розвідки росіян. Юрист спочатку допоміг окупантам підібрати коригувальника вогню по Україні, а вже після затримання інформатора захищав його у суді. Крім того, зрадник передавав російській спецслужбі інформацію про співробітників СБУ. Зловмисникові повідомили про підозру у державній зраді. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Видавали себе за військовослужбовців і незаконно привласнили 2,5 мільйони гривень. Трьох шахраїв, які збирали донати на потреби ЗСУ, викрила поліція. Чоловіки створили десятки фейкових акаунтів у соцмережах, використовували для цього фото військових документів з відкритих джерел. Зловмисникам повідомили про підозру, їм загрожує до 8 років ув'язнення.
Почали займатися 22-го року. Розміщали різні публікації там, де є військові, де вони з автоматами в формі, все напередку, або ну, от такі дії були. Викладали в історію і в публікації. Хочу сказати, що це був дуже жахливий поступок.
Із запізненням на майже 3 години розпочалося перемир'я, узгоджене цього тижня між Ізраїлем та Хамасом. Усе через хамасівців, які зволікали з наданням списку заручників, яких мають звільнити першою хвилею, що було однією з умов цієї угоди. За кілька годин обстрілів у Газі загинули щонайменше 19 палестинців, заявили в агенції цивільної оборони підконтрольній Хамасу. Окрім припинення вогню та звільнення 33 заручників, перший етап угоди передбачає початок виведення військ Ізраїлю з Гази, а також повернення у сектор раніше переміщених осіб. Крім того, туди знову допускатимуть гуманітарну допомогу. Другий етап забезпечуватиме звільнення решти заручників в обмін на палестинських бойовиків та повне виведення Цахалу з сектору. Третій – обмін тілами загиблих та відновлення Гази під наглядом Єгипту, Катару та ООН.
גם הנשיא טראמפ
І президент Трамп, і президент Байден повністю підтримали право Ізраїлю повернутися до бойових дій, якщо Ізраїль дійде висновку, що умови другого етапу не виконуються.
תומכים מלא של ישראל לחזור ללחימה, אם ישראל תגיע למסקנה שהמשא ומתן בשלב ב' הוא חסר תוחלת.
Я дуже ціную цю позицію.
אני מאוד מעריך את זה.
Якщо нам знадобиться відновити бої, ми зробимо це по-новому, і ми зробимо це з великою силою.
אם נצטרך לחזור ללחימה, אנחנו נעשה זאת בדרכים חדשות.
На Вінничині релокована родина дитбудинку сімейного типу отримала новий дім. Сім'я Кривогорніциних виховує 10 дітей. Це сироти та малеча, позбавлена батьківського піклування. Через війну вони змушені виїхати з Краматорського району Донецької області. Завдяки державній субвенції у розмірі 14 мільйонів гривень торік на Вінничині було придбано два сучасних будинки. Один з них для родини. Оселя площею понад 270 квадратних метрів розташована на просторій земельній ділянці. Дім оснащений усім необхідним, а родина отримала побутову техніку та планшети для навчання дітей завдяки підтримці благодійних організацій.
І на сьогоднішній момент ми отримали такий подарунок. За це велика дяка всім, хто працював. І ми за все благодарні Богу, за те, що у нас скільки діток, що ми можемо дати тепло цим дітям, дати сім'ю. А саме основне – це сім'я, де їх чекають, де за них піклуються.
Будинки, які придбані в рамках цієї субвенції, вони враховували те, щоб діти були наближені до послуг, до освітніх, до медичних. І оцей будинок, ми знаходимося майже в центрі Якушинецької громади, 10 хвилин ходьби пішки до школи, до амбулаторії. Тобто для такої сім'ї, в якої виховується 10 діток, це дуже важливо, щоб діти могли розвиватися, навчатися.